Усіх з праздником, з воскресним днем во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Історія, про яку сьогодні згадує Євангеліє, це зцілення 10 прокажених. Це в цей час була невилікована, тобто смертельна хвороба. Вона зображує для нас у процентному співвідношенні людей, які поділяються на вдячних і невдячних. Справа в тому, що в Божественному откровенні Євангелії немає нічого випадкового. Навіть самі цифри, які там згадуються, вони мають символічне, а то і пряме відношення до духовних реалій життя. І ось ми помічаємо таку цікаву картину, що з 10 чоловік, які зцілилися від цієї хвороби, лише тільки один повернувся, він припав лицем до ніг Господніх, щоб подякувати Господу. Але ж Господь зауважив: хіба не 10 чоловік зцілилися, а де ж дев'ять? Чому вони не повернулися, щоб віддати хвалу Богові? Тобто ми бачимо, що лише 10% відсотки здібні на справжню подяку, тобто бути вдячними не на якусь там коротку мить, чи на якийсь відповідний проміжок часу, а бути вдячними на все життя, чи то батькам, чи то друзям, чи то благодійникам. Ось така от зображається картина стосовно вдячності. Святитель Ігнатій Брянчанинов, посилаючись на духовний досвід, він каже, що вдячність – це досить рідке явище поміж людьми. І часто приходиться чути: вчись, як треба вміти жити. Ось, наприклад, я домігся того і того від такої-то людини. Або ще кажуть: хочеш жити, умій вертітися. От, чи там не обманеш і не проживеш. Ось багато таких є <clears throat> примов от цього світу. Це означає те, що благодіяння чи добро дісталося хитрістю, притворством, підлесливістю, лукавством, лицемірством і іншими подібними шляхами. Що особа, яка зробила добро чи благодіяння іншій людині, вона підкорилася обману, от, і непомітно для себе вона піддалася за своє ж добро нарузі і насмішці. Можливо, це виглядає парадоксально, але ж це має присутність у цьому світі. От часто буває так, що посіяне добро у обдарованому ласкою іншої людини викликає почуття непримиримої жорстокої ненависті до цієї людини. Тому народна свідомість, вона підмітила і вона такі от породила вислови. Якщо не нагодувавши, не напоївши, не наживеш ворога. Або ще кажуть, хочеш нажити ворога, то позич йому гроші. Позич деякій людині таку, ну, солідну суму грошей, от, і з часом це часто підтверджується. От, і ми бачимо, наскільки наша людська природа отруєна гріхом, наскільки вона сильно уражена, що уражені гріхом усі сторони нашого людського життя. І вона робить нас, людей, не тільки схильними до нелюбові, до ненависті, а навіть готовими ненавидіти самого Бога. І не випадково святитель Василій Великий каже, що віра – це уділ душ вдячних. І от це вороже ставлення до Бога, воно проявляється в чому? Зневажливому відношенні до заповідей Христових. Господь сам про це каже, Він наголошує: хто не любить мене, той слів моїх не виконує. І Боголюдина Ісус Христос, Він провів тут на землі своє життя в нестатках, скорботах, тобто таким чином Він освятив і благословив скорботи і біди саме тих людей, які істинно вірують у Нього, які йдуть за Ним. Він скорботи і страждання людей підніс вище за земне благополуччя, чи земне благоденство, чи розкіш. От, і в останньому він не прийняв участі, він це відхилив. Він цей шлях до спасіння відхилив. Тобто це шлях не той, який може привести людину до зцілення духовного. От, і якщо ми Звернемо увагу на сучасний світ, а ми бачимо, що світ, тобто ми починаємо більше уподібнюватися до язичників. Ми далеко відкинуті за простори, можна сказати, старозавітньої історії. Якщо і так оцю історію уважно прослідкувати, то вона не така ж вже ця історія темна і жорстока. Взяти, наприклад, історію народу Ізраїля. От ми там побачимо, скільки турботи про людину. Візьмемо навіть ту ж саму невиліковану хворобу проказу, яку лише на початку ХХ століття людство зуміло подолати завдяки одному із норвежських вчених, який знайшов збудник цієї смертельної хвороби і створив вакцину від неї. І в книзі Левіт ми знаходимо, що Господь звертається до Мойсея і Аарона. Він каже, якщо хтось матиме на шкірі, на тілі своєму, чи лишай, чи на пухлину, чи білу пляму, якщо вона і підозрілу на проказу, то хай звернеться до священика, і священик його огляне. Якщо побачить, що ця біла пляма, вона ставатиме більш глибшою, то це ознака того, що у нього проказа. І тоді священик повинен об'явити його перед усіма, що він нечистий. От, і ця людина, вона повинна ходити в роздертій одежі, голова повинна бути відкрита, і вона повинна попереджати про себе, вона повинна кричати, коли побачить інших людей: "Я нечистий, нечистий". І ця людина повинна знаходитися поза табором, там повинна бути її оселя. Ось, і бачимо, який карантин. І далі говориться про те, якщо біла пляма не стане, якою уражена відповідна ділянка людського тіла, це є загрозливою раною, от, яка підозріла на проказу, якщо вона, ця ділянка тіла, не стає глибшою, тобто рана не стає глибшою від цього, то тоді священик повинен зачинити на 7 днів. І через 7 днів він повинен знову оглянути цю людину. І якщо побачить, що рана залишилася такою і вона не розкинулася по шкірі, він теж знову повинен зробити подібне, зачинити на 7 днів, і тоді вдруге, на сьомий день, він повинен знову оглянути цю людину. Якщо побачить, що ця рана, вона залишилася такою, якою вона була, то це не проказа, це означає, що ця людина чиста. Тобто ми бачимо, дивіться, яка гігієна, яка санітарія, ми бачимо, яка турбота, яке ставлення до людини і до безпеки, здоров'я інших людей. От подивимось, ми знаходимо в книзі Левіт дуже багато прикладів, коли Господь за тяжкі гріхи благословляє побивати камінням. Він робить для чого це? Для того, щоб зупинити зло, щоб врятувати народ від соціального, такого, скажімо, морального розпаду, тобто духовного самознищення. Ось для чого це робиться. І окрім цього, ми можемо знайти дуже багато цікавих таких от порад, от, які даються в цій книзі, коли говориться про те, що коли пора жнив, то не дожинай до країв свого поля і не збирай колося, яке попадало, а залиши його на полі. І стосовно винограднику те ж саме, не знімай до останнього грона, залиши це для бідного і убогого. Таке зараз в нас є, практикується. От. Далі він каже, не крадіть, не брешіть один одному, не проклинайте глухого, перед сліпим не кладіть ніяких речей, щоб він не спіткнувся. І не затримайте наймитої плати до ранку, тобто розраховуйтесь за роботу вчасно, зразу віддавайте. Скільки було, що там за роботу не виплачують, там місяцями не виплачують. А це по Старому Завіту, законам тим, це є смертний гріх, якщо не розрахуватися вчасно з людиною за її працю. От, і далі говорить, да, Господь, я є Господь ваш, бійся Бога, бо я є Господь ваш. От, і далі каже, що не будь пам'ятозлобним і не шукай помсти на ближнього. І ніколи не будь байдужим, якщо сталася біда у твого сусіда. І якщо, дивіться, да, і якщо чужемець, пришелець перебуває у вашому краю з вами, то не гнобіть його, тобто чужу людину, сторонню, не гнобіть його, а хай він буде посеред вас, як земляк ваш, і любіть його, як самого себе.
Бачу, тому що і ви були пришельцями в землі єгипетській. От, на суді не кривдіть, не виправдовуйте багатого і не звинувачуйте бідного, судіть справедливо, бо я є Господь Бог ваш. І далі він каже, що вага повинна бути вірна. От, тягарці теж повинні бути вірні, і мірка ваша теж повинна бути вірна, тому що невірну вагу ненавидь душа моя, і гнів Божий буде перебувати на цій людині. Бо, здається, там щось обвісив, там продавець чи хто там, але бачите, який це є страшний гріх за це. От. І якщо ми звернемося в плані відплати за зле, то ми там знайдемо дуже такого багато для нас вражаючого. Там сказано як? Перелом за перелом. Якщо тобі зламали палець, то ти зламай теж палець, але ж не цілу руку. Око за око. Якщо в тебе вирвали одне око, то ти вирви теж одне око, але ж друге око ти не чіпай. От, і тобто ми бачимо, як це. Якщо хтось б'є скотину, то ти повинен повернути людині за цю скотину. Якщо хтось б'є людину, то той повинен обов'язково бути скараний на смерть за те, що він вбив людину. І це поширюється, каже Господь Бог. Одинаково на всіх. Як і на чужеземців, от, і на вас, тубільців, бо я є Господь Бог ваш. От, і далі Господь говорить, якщо ви будете ходити в установах моїх і будете дотримуватися моїх законів, і будете згадувати про мене, да, то, верніше, там йде спочатку така вже ситуація, коли перестанете ходити в моїх установах і не будете виконувати моїх законів, і будете глузувати наді мною, то я попущу на вас страх, хворобу і пропасницю, і меч прийде на землю вашу, і ворог вб'є вас. І земля ваша не даруватиме урожаю, і шкідники все з'їдять дотла. Дивіться, от як от задуматися навіть. От, і якщо це не допоможе, то я семикратно обкладу вас карами, щоб зламати гордість, зухвалість і зарозумілість вашу. Я оберну ваші міста в пустелі, зруйную ваші святині і вас самих розкину Між народами. Це сталося з народом Божим, і це може статися з будь-яким народом. Але якщо ви будете ходити в моїх установах, будете виконувати мої заповіді і будете пам'ятати про мене, то тоді я вам буду посилати дощі в відповідний час, буде земля ваша дарувати вам урожай, і ви будете їсти хліб до наситу. І встановлю мир в вашій землі, і меч не прийде на вашу землю. Ви можете тоді лягати спати спокійно. Але ж якщо прийде, то ви тоді будете поражатиме, побиватиме ворогів ваших. 50 поб'ють сотню, а сотня тоді поб'є 10 тисяч. І я тоді дам вам мир і безпеку на землі, бо я є Господь Бог ваш. Будьте святі, як і я є святий. Тобто Господь закликає до досконалості. І от святитель Ігнатій Брянчанинов каже, що давайте от будемо сповідувати цей невидимий подвиг вдячності до Бога людей, тому що цей подвиг нагадує нам про забутого нами Бога. Цей подвиг, от, він народить, да, в нашому серці живу віру до Бога. Цей подвиг поверне нам Бога, якого у нас немає, тому що у нас його відібрала наша холодність і байдужість, і каже святитель, і тоді ми будемо подібні до цього благорозумного, зціленого від прокази чоловіка, який почув такі для нього радісні от, і благословенні слова. Віра твоя спасла тебе. Амінь.